Дивіться, що в мене тут цікаве є. Це саджанець, тепер викопаний. Бачите? Це шестирічна підщепа. А це саджанець, теж шестирічна підщепа. Але він був два роки назад викопаний і е, в прикопці він був. Розумієте? Дивіться, який мохнатий. Тобто цей саджанець два роки назад приблизно так виглядав, як оцей от. І яке мохнате гарне коріння наросло. Вон, бачите, це тут місце окуліровки. Вже йому, вже йому три роки фактично. А це однорічний так виглядає. Цьогорічний. Дуже цікаво, я давно хотів побачити, як, як корінь виглядає через роки після пересадки. Бачите, тут мохнатого дуже мало, дуже мало таких маленьких тонких корінців. А то, що пересаджено, все в маленьких тонких корінцях. Вон такі, такі цілі щітки. Бачите, оцей корінь, наприклад, був відрубаний. І боковий сильно пішов, і наросла ціла щітка корінців. Так само знизу, всюди. Ось така інформація.